Ось це поле показую. Ми обробили четвертий раз. Це тут соя посіяна по соняшнику перший раз. Без добрив, без нічого. Е, зайшов подивитися і показати вам, що Раундап Макс на цвіт не вплинув. Це побризкано тут два дні назад. Все воно тут цвіте. Бобики, як ви бачите, наливаються, все є, всі бобики на місці. Соя тут не дуже висока, дощів тут не було. Ну, дощі ось тільки пройшли, а так з весни практично дощів не було. Ну і подивимося на бур'янець. Ну, бур'янець видно, що два дня внесений раундап. Бур'ян тут був нездоровий. Ну такий, знаєте, пішов уже. Ось я вам зараз покажу. Отут. Ось дивіться. Ось бачите, який пішов бур'янець по всьому полю. І соя така не дуже лопата. Ну, хоча стрючки є. Бачите, ось стільки стрючків, всього. Така вона вище коліна. На цій землі добре вони тут не вносились ні до мене, я думаю, ні я їх тут не вносив. Це та земельна ділянка, яка тільки в цьому році нам віддали. Довго ми вагалися, бризкати, не бризкати, ну вирішили все-таки побризкати. Як ви бачите, соя так землю дуже-дуже прям не закрила, все одно тут видно, що вона тут ніколи не сіялась. Хоча ми хістік соя і вносили. І думаю, бульбочкові бактерії тут хотів вам вирвати швиденько. Бачите, вони тут є, видно, що по соняшнику посіялись. І вони такі величенькі. Працюють, я думаю. А ну, а ну глянемо. Красна, красна. Ось дивіться, яка красна. Видно там вам. Ось така ось, бачите, скільки на ній зав'язі, уже стрючків готових, які будуть, дасть Бог, наливатися. Хоча передають жару. Через декілька днів з Європи до нас підходить жара.
Ну нічого, думаю, ми все вірно зробили. Бур'янець ми, бур'янець ми, бачите, отакий бризнули. Соя, дивіться, нацепляла, міждоузля невеликі. Я думаю, все буде нормально. Так що їду далі, дивлюсь поля, об'їжджаю. Так, непогана соя. Для першого разу, можна сказати, отлично. До речі, добавлю, поки йду до машини. Бризкали по один і два Roundup Max. Тут на краю багато пішло. Знаєте, як вона завжди ж на краю трошки рідкувата, хоча тут і не скажеш, що вона рідкувата. Ну, оце ж дивіться, які бур'яни. Бачите, пішли по краю. Та й взагалі по всьому полю, тому що перед цим поле дуже за ним не слідкували. Бур'ян розвели, сою не сіяли. Таке соняшник, кукуруза. Зараз під'їдемо там на те поле, де ми дискували весною, убирали кукурузу. Я вже декілька разів знімав. Зараз ще там гляну. Під'їхали. Зараз йдемо дивитися. Тут також всі поля ми обробили по один і два. Ну ви бачите зразу, ось бачите, який бур'янець пішов. Більше, я тут думаю, не нужно було вносити на такий бур'ян. І бачите, вже ж кукуруза, яка пішла. Миші, лобода. Видно, що заїжджав оприскувач. Сліди. Соя така. Тут вона получилась по кукурузі трошки така, знаєте, трошки рідкувата, я б сказав. Ну, для сої це і непогано, тому що, гляньте, скільки бобиків, як би вам показати. Ось бачите, скільки бобиків у нас тут. І ось. Вона хоч і маленька, але вся обвішана бобиками. Ну як маленька, не пішла так дуже в рост, а бобиків дуже багато і за що того, що вона рідкувата. Бачите, і цей ось бур'янець, який ми вже побризкали, але більше ми бризкати тут не будемо. Я думаю, цю землю ми вичухаємо.
На слідуючий рік, рік, як будемо живі, здорові, побризкаємо. Ой, кажу, побризкаємо. Будемо орати, переоремо, посіємо ще раз сою, поборемося з бур'яном. А так вона почти, почти по пояс, вище коліна до пояса. Отут аж бачите, так, немаленька соя, якраз хороша. Міждоузля не розтягнуті, бобиків нацепляла. Зі своєю задачею, я, я рахую, ми справились. Соя працює на всі сто. Іменно цей сорт, ну, мені подобається. Морозів не боїться, хороший по врожайності. Нічим не обробляю, ні сімена, ні фунгіцидами, ніяких болячок на ньому немає. Можете подивитися, придивитися на листях. Отлично. Врожай стабільний. Все залежить від скільки у нас випаде дощу. Буде більше дощу, буде більший врожай. Буде менший, теж дасть врожай. Навіть велику засуху вона все одно дає нормальний результат. Соя, як я вже говорив, це Аполло, сію вже п'ятнадцять років. Ну і багато ж людей також брали на сімена, я думаю, ще відзовуться, перезвонять чи напишуть, як у них там. Ну, по моїй дивлюсь, що должно бути все нормально. Болячок нема, соя непогана. Думаю, в цьому році будемо торгувати сіменами, так що кому треба буде, звертайтеся.
Генетика наближена до Аризони. І зараз дивимося, це ж понасівали багатенько, і по демоучастках багатенько понасівали.
А у вас багато, да, в цьому році?
Демоучастків?
Ну да.
Ну, навіть, наприклад, і по, по Богодухову мінімум чотири участка.
А що там люди теж з добривами, без добрив сіяли, що воно там?
В- Різні є. Ка- Під технологію господарства.
Да. Ну у нас тут без добрив. Ага. Ну, дивимося далі. Так, десь колишок може і впасти. Не без того.
Вона буде. Міжрядна обработка була.
Тут же було, да, міжрядна була.
І воно ж могло, могло зацепити.
Ні, ну я її ставив, я ставив. Може, ми вже далеко і пройшли.
Ага, ось.
Це, да?
Мічиган, ось Мічиган. Уже і стерлося все, ну ось, ось стоїть папка.
Ага.
Ну, я дивлюся, нічим не відрізняється, да?
Ну, візуально поки вони, вони схожі, вони по генетиці схожі.
І по цвітінню вроді би все те саме.
Да, да, да.
І...
По цвітінню схожі. Тільки Амазонія під класичну технологію, а Мічиган під Clearfield Plus технологію.
Ага. А як це, бо я не дуже великий спец, Кріофіт плюс. А, це оброблені, сімена оброблені, да?
Clearfield Plus, е, ні, це обробляти по всходах можна Каптора Плюс.
А. Ага. Це звичайний, а це вже.
Це тільки під, під класичну технологію, під ґрунтові.
Ага, а цей Мічиган, це вже піде.
А це Мічиган, це можна Сурелі, це під е, технологію Експрес.
А експрес оце я брав у вас Сулері, це. А, це, а це трошки друге.
Це під Євролайтінг, під е, Каптора Плюс.
Ну цей більш жорстче, да, бере? Там, експрес, я дивлюсь, м'яко взяв мене в цьому році. Вообще. На соняшник вообще ніякої.
Ви по, по дію на соняшнику?
Ну да, да, да.
Ну, після експреса взагалі, ну, майже не видно.
Да, ну вообще отлично, мягенько, чисто, хорошо.
Да, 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 да. Ну, а після Clearfield технологію є Yellow, Yellow Flash ефект такий, ну, на урожай воно сильно не влияє.
Угу.
Вони ж зроблені під цю технологію і
Так, ідемо далі. Чи у вас оце і все ж ваші гібриди, да? Мічиган і.
Суреліш.
А, сулері. Да, далі йдуть. А ну, пішліть. Ну це Сулері буде ж без експреса. Тут просто по класичній технології з геліантексом. Це ще Мічиган іде. Де у нас тут Сулері? Написано Сулері. І оце далі Сулері. Ну теж ж нічим не відрізняється, да?
Е, менш, е, трошки, трошки,
Ні по висоті. Трошки цвіте. Звісно, Сулері пізніший сорт, да.
да, і трошки вище.
Бо в мене я саме раніше його посіяв, а цвітіння тільки-тільки почалося. А це саме раніше було посіяно. Це ще в апрелі, по-моєму, посіяли.
Ну і трошки вище, якщо взяти Мічиган і Аризону, він чуть-чуть, наверное, вище.
Можливо.
І чуть-чуть сильніше. Ну, опять же.
Ну, а по болячкам, по всьому таке більш-менш нормальне, да?
Ну, починається фомоз у вас, септоріоз. Ну, на всіх, незалежно від, від гібриду.
Ну, фунгіциди ж, як ще говорив, не вносились. Ну, є поля, де вносились, подивимося.
Ну, ще, да, від Геліантекса, від Геліантекса це п'ятна, да, це ще жовті.
Ну да, там навіть в Ютубі я дивився, чоловік задавав, яка якась болячка.
Да.
Ні, оце оцих п'ятин немає, де оці п'ятна, оці ось п'ятна, ось вони.
Ну, де не вносили Геліантекс, їх немає.
Да, їх немає. Це все дія Геліантекса.
Ну, від...
Ну а так.
Ну, це септоріози пішли, фомози, да.
Ну це, це нижні листки, воно там і сонця мало.
І вологи, багато вологи.
Та в нас дощів здорових не було. Це ви, мабуть, з кимось путаєте нас. Це по Богодухову були дощі, по Богодуховському району. У нас особо дощів не було.
Не, не було?
Ні-ні, такі проходили, ну, не, не здорові. Нас і ось доща тільки покапав, а там полили. Так що здорового нема. Ну і що ваша оцінка <laughs> вашого соняшника?
Оцінка, поки все добре. А що, все.
Без добрив, без того, в принципі, все працює. Да. Головне, що чисто. От я завжди говорив себе на відео.
Ну, без, без добрив це ж покаже бункер, да, ми, наскільки воно буде.
Ну да, і олійність, да.
Без... Олійність, врожайність, по- і ви ж вносили десь добриво, трохи вносили.
Ну є в мене там, да, трошки внесено.
Ну і от уже в один, у вас один гібрид буде так і так, одні технології, подивитись.
Буде по.
А візу, візуально поки що все добре, все.
Ну да, головне, щоб не було бур'яну. Так, ну все тоді.